І до оперативної інформації Запоріжжя: до трьох людей збільшилася кількість загиблих внаслідок нічної російської атаки по Запоріжжю. У медичному закладі померла вісімдесятишестирічна жінка. Про це Суспільному повідомила заступниця медичного директора Таміла Ісмаїлова. І більше про наслідки обстрілу Запоріжжя дізнаємося від виконувачки обов'язків Запорізького міського голови Регіни Харченко, яка з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пані Регіно.
Доброго дня.
Яка наразі ситуація на Запоріжжі? Які роботи ведуться на місцях влучань?
Так, в нас дійсно була дуже складна ніч. З другої години ночі безпілотні літальні апарати атакували масово місто, саме територіальну громаду. Найбільше постраждало два спальні райони – це Хортицький та Шевченківський. Якщо ми говоримо про приватні будинки, то вже більше сорока приватних будинків виявлені пошкодження. Два з них зруйновані повністю. Більше тринадцяти багатоквартирних будинків отримали пошкодження, це вибиті вікна, двері. Хочу зазначити, що, на жаль, цивільні люди ні в чому не винні, і ми маємо трьох загиблих. Двоє людей загинули на місці, за життя однієї з жінки боролися в лікарні, але, на жаль, як ви зазначили на початку, маємо трьох загиблих. Також є ще потерпілі, це люди з різними ступенями ушкоджень, деякі залишились в лікарні, деякі відмовились від надання медичної допомоги. Тим не менш, дуже складна ніч. Міська рада здійснює всі необхідні заходи в контексті ліквідації наслідків ворожих обстрілів. З четвертої години ранку вже були задіяні всі комунальні підприємства, представники районних адміністрацій, соціальних служб, реєстрували всіх людей, яким потрібна була допомога. Станом на ранок було зареєстровано більше п'ятдесяти звернень від містян, які повідомили про пошкодження власних будівель, будинків або квартир. Звертаю вашу увагу, що Запорізька міська рада продовжує допомагати мешканцям і виплачує десять тисяч гривень щомісячно для відповідної оренди житла людям, які втратили власне житло або житло яких є непридатним. Як ви розумієте, що кожна така страшна ніч збільшує кількість отримувачів такої допомоги.
До речі, так, будь ласка, продовжіть.
Водночас місту також Водночас місту також складно зараз, враховуючи атаки на енергосистему, тому що почали е, впроваджуватися графіки відключень. І саме вночі, коли відбувався цей масований обстріл, е, багато районів міста взагалі були без світла. Ви розумієте, що це також е, створює певну таку незручну ситуацію.
Станом на зараз більшість наслідків прильоту вже усунено, людям надано допомогу. До прикладу, Хортицький район вже справився з усіма наслідками прильотів. Шевченківський район має більше ушкоджень. Там також пошкоджено три заклади освіти, один приватний заклад харчування і навіть ботанічний сад. Працюємо, надаємо допомогу і надалі, розуміємо, що маємо бути готові до різних викликів в місті.
Пані Регіно, я хотів повернутися до теми людей, які дістали травми внаслідок цього обстрілу. Ви згадували про те, що є люди, які зверталися до медзакладу, є ті, які відмовилися від обстеження. А чи відома кількість приблизно, скільки людей дістали травми через цей обстріл?
На початку восьмої години ранку мені доповіли, що таких людей було чотири. З них, на жаль, як ви зазначили, одна жінка загинула від опіків. Чоловік отримав переломи кінцівок, залишився також в лікарні. І дві жінки відмовились від стаціонарного лікування в медичному закладі. Їм була надана певна первинна допомога і, в принципі, більше вони за допомогою не звертались.
Також ви згадували, також ви згадували про допомогу у десять тисяч для тих, хто не може проживати через обстріли у власній, власній оселі.
Поки це все.
Е, якщо ж люди все-таки вирішили залишитися, однак житло їхнє пошкоджене, які варіанти є для них, аби отримати допомогу е, у відновленні?
Я хочу тут одразу подякувати всім нашим благодійним організаціям, громадським організаціям, які працюють на території міста Запоріжжя, тому що вже станом на сьогодні, зараз, здійснюється забиття О С Б, вікон, дверей, дивляться, як можна перекрити дах, щоб зробити, ну, житло більш-менш невразливим до зовнішніх чинників, так, тому що може піти й дощ, і різні умови. Тобто первинно ми забезпечуємо певну таку допомогу, але ж ви розумієте, що різна ступінь ушкодження. Якщо це одне вікно в приватному будинку, це ще можливо там проживати. Якщо ми говоримо про пошкоджений дах, то беззаперечно приїжджає наша комісія, складає акт, визнає, що це житло є непридатним для проживання і потребує або капітального ремонту, так, або взагалі визнається повністю е, зруйнованим.
Пані Регіно, дякуємо вам, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і розповісти про наслідки атаки російських військових по Запоріжжю. Нагадаю, ми спілкувалися із виконувачкою обов'язків Запорізького міського голови Регіною Харченко.